Так, друзі, всім привіт! Сьогодні наш останній ефір 2024 року. Я давно не проводила ефірів, бо були деякі на це причини, так? Але я не могла не підвести підсумків нашої з вами взаємодії і цього року. І хочу подякувати вам всім, хто є в моєму каналі. Канал функціонує вже півроку, 6 місяців. Мені здається, було багато чого цікавого. Думаю, була користь для вас. Я хочу вам подякувати за зворотній зв'язок, за все, що ми там разом проживали з вами, так? І сподіваюся, що з нового року буде ще більше користі для вас. Отже, сьогодні ми говоритимемо про бажання. Хоч ви проголосували за дві теми, однакову кількість голосів віддали. Спочатку переважали бажання, потім вирівнялися з ними і тема про гроші, чому їх завжди мало, да? Бажання – це чому вони не здійснюються. І насправді ці теми пов'язані між собою, але все-таки гроші ми вже перенесемо на новий рік і будемо будувати стратегії, як більше заробляти, як більше отримувати. А сьогодні все-таки поговоримо про бажання, тому що напередодні Нового року всі думають, що ж загадати. Да? І, звісно, нам всім хочеться миру, перемоги. Я сподіваюся, що нам в новому році все-таки нам вдасться її отримати. Це наше бажання останніх вже 3 років спільне. Але, звичайно, в кожного з нас є свої особисті бажання. І давайте спробуємо з'ясувати, чому ж бувають ситуації, що вони не здійснюються. Да? Можливо, деякі з ваших бажань здійснюються, інші ні. В чому причина? Отже, що таке бажання? Я думаю, що ніхто не буде сперечатися, що бажання – це те, що робить нас щасливим. Да? Якщо воно здійснюється, то це дарує нам радість, наповнює життя смислом. Тобто це те, до чого прагне наша душа. І перш за все, думаю, що головною умовою здійснення бажань, їх матеріалізації, є наша внутрішня енергія. Тобто, щоб досягти чогось, ми маємо витратити на це свою енергію.
Але якщо всередині нас енергії замало, то можна сказати, що наш енергетичний банк порожній або недостатньо наповнений для того, щоб це бажання наше здійснити. І тут виникає таке собі замкнене коло. Да? В нас мало енергії, тому ми не можемо реалізувати наше бажання, матеріалізувати його. А якщо ми його розуміємо, що не можемо матеріалізувати, то, відповідно, і енергія в нас теж не буде з'являтися. В такому випадку ми, помірявши наші можливості і бажане, дуже часто відмовляємося від своїх бажань, починаємо себе якось заспокоювати, так як, можливо, ми в дитинстві звикли, да, чи як нас заспокоювали батьки в дитинстві, не маючи можливості або відмовляючи нам в покупці якоїсь там іграшки чи цукерки. Да? Так само ми навчаємося в них відмовлятися від своїх бажань. І ніхто в цьому не винний, батьки не винні, і ми не винні, просто треба збагнути, що з цим зробити, як з цим бути, якщо все-таки ми хочемо жити життям нашої мрії. Але я трошки повернуся до цього пізніше. А зараз дам кілька порад спочатку, що ж робити для того, щоб наші бажання здійснювалися. Отже, порада номер 1 в отриманні бажаного – це дуже-дуже сильно треба захотіти отримати ось це. Якщо це просто розмови типу, ну, я хотів би нову роботу, де була б якась гідна оплата, да? Або я хотів би відкрити свою справу, чи купити нову квартиру, новий автомобіль, то тоді це не є бажанням, яке нас надихає. А у випадку, якщо це бажання, ми стаємо ним одержимими, то тоді воно може здійснитися. Тому що саме така сила бажання буде давати нам енергію на його реалізацію. І я думаю, що ви дуже часто чули такі поради, коли говорять, що треба відчути, яким ти будеш, як ти будеш почуватися, коли бажане здійсниться. І вже так почуваючись, ніби граючи, вдаючи, що ти вже маєш те, про що мрієш, треба поводитись відповідним чином наперед. Да, вже як власник свого бажання, вже як той, хто його отримав, тобто власник якогось бізнесу, власник квартири, власник автомобіля. Вже треба наперед перебувати в такому стані. Да? Тобто тут треба випередити події, не думати, що я стану щасливий, радісний, наповнений, коли я це отримаю, а навпаки, відчути, що я вже щасливий, радісний, і я вже власник цього. І тоді це бажання швидше здійсниться. Саме на цьому принципу засновані такі списки вдячності, да, де ми пишемо, що ми вдячні за те, чого в нас ще немає, але нібито уявляємо, що воно вже в нас є. Це допомагає, дає нам більше мотивації, наповнює нас енергією. Однак, перш ніж почати займатися втіленням якоїсь конкретної нашої мрії, я раджу прописати свої бажання, поділивши їх на певні категорії. Да? Цих категорій можна виділити більше, можна менше, але здебільшого всі зупиняються, що їх є 4. Це такі списки, де будуть бажання про здоров'я, чого ми хочемо досягти, про стосунки, що ми хочемо в них змінити, чи там якого партнера можливо отримати, да? Про реалізацію і про гроші. Тобто оці 4 списки, є така відома методика, да, коли пишуть 100 бажань. Якщо у вас не вдається так багато, по-перше, 100 бажань різноманітної тематики в один список писати важче. Якщо ви поділите їх на категорії, буде простіше, і ви можете почати з 10, наприклад, бажань в одному списку, на одну якусь тему. Я так і зробила. Десь мені було важче написати 10 бажань, десь легше, десь навіть трошки вийшло більше, але приблизно десь 40 бажань в мене вдалося. І потім варто з оцього всього, з оцих чотирьох списків перечитати їх і відчути, яке бажання є ваше, да? Яке бажання викликає у вас якісь відмінні почуття, якісь приємні почуття. Тобто ви можете виділити з цих чотирьох списків там 4, 2, 3, а може навіть одне бажання. Да? Відчуйте, яке з них вас найбільше надихає. Я в кожному списку виділила по одному бажанню. Ні, вірніше, в одному списку з самореалізації в мене виділено два бажання, в інших по одному, але я зрозуміла, що найбільшим бажанням в мене є одне зі списку самореалізація. Воно мене надихає найбільше.
Отже, ваші бажання, оці, які ви виділили, да, вони мають бути істинно вашими. Тобто це має бути не щось таке, до чого прагнули ваші батьки, чи те, що вам нав'язав соціум. Це має бути щось зсередини вас. Да? На цьому бажанні чи на цих там кількох бажаннях ви маєте відчувати ніби таке емоційне збудження. І тоді ви розумієте, що на це бажання у вас буде мотивація. Треба відчути оце емоційне збудження, і тоді буде вам зрозуміло, що це справді ваше бажання. Так, наступна порада. Треба, щоб ваше бажання було масштабне. Да? Ну, на немасштабне бажання у вас і не буде такої реакції тілесної сильної. Це має бути не якийсь дріб'язок, а щось велике, щось величне. Наприклад, якщо ви думаєте про те, що ну, зараз я заробляю 20 тисяч, а хочу заробляти там 25 чи 30 тисяч, таке бажання не підійде. Тому що ваша душа насправді цього не прагне. Це ви розумом думаєте, що це може бути таке бажання. Да? Якщо змінити співвіднесення між цими цифрами, да? Наприклад, ви заробляєте 20 тисяч, а хочете ну, хоча б 100. Да? Це вже складніше, це вже важче, але це бажання вже більш підходить, воно більш масштабне. Однак, ну, про гроші ми поговоримо, як я сказала, вже далі, в новому році. А якщо ви навіть подумали про гроші, да, тому що це там ваше зараз основне бажання, вам здається, да, подумайте, що на ці гроші ви хочете придбати. Визначте, от, для чого вам ця сума, і тоді ви зрозумієте, чого ви насправді хочете. Наступним етапом я раджу визначити час, в межах якого ви хочете, щоб це ваше бажання здійснилося. Це може бути там рік, 3, 5, да, ну, там 2 роки. Визначте, скільки часу вам потрібно, як вам здається, на втілення цього бажання. І на цьому етапі відбувається перехід бажання в мету. Тобто ви вже починаєте визначати, що конкретно я хочу і в які терміни я хочу, і це стає вашими цілями. Тому що вже тут ви перемикаєте свій мозок, ви його берете в цю гру, для того, щоб він увімкнувся і почав допомагати вам знаходити способи досягнення цієї вашої мети.
Головне, щоб на цьому етапі мозок не почав влаштовувати вам бойкот, вмикаючи негативні думки, да, ваші якісь упередження, що обмежують, про те, що вам не вдасться досягнути бажаного. Але скажу вам по секрету, що мозок точно увімкнеться і почне бойкотувати. Почнеться саботаж, да? Тому найважливішим компонентом в досягненні бажаного є віра в те, що у вас вийде. Якщо вам вже колись вдавалося досягнути бажаного, да, ви знаєте оце почуття віри. Вона може інколи зникати, може знов з'являтися, да? Але головне, щоб ваш мозок не переміг, щоб ваш негативний досвід, ваші негативні думки не висмикнули вас повністю з цього бажання. Тут вам може допомогти якась, ну, психотерапія, да, робота з спеціалістом. Тому що необхідно зламати ті внутрішні перешкоди і накопичений досвід того, що вам щось може бути не під силу. І тут я хочу повернутися до того, що я сказала, що ми ще повернемося до цього замкненого кола, коли у вас не вистачає енергії на бажання, і потім через те, що бажання немає, то енергія не з'являється, тому що насправді нам енергія дається під наші цілі. В чому тут секрет? Якщо ви пам'ятаєте, у нас на початку, ну, тобто десь влітку чи восени був ефір, присвячений сексуальності та агресивності. І я вам розказувала, що сексуальність – це про наші бажання, це про наше «хочу», а агресивність – це наше «можу». І саме увімкнувши ці два компоненти в стратегію досягнення бажань, ви можете насправді досягнути його. Тому що якщо ви знаходитесь не в дуже гарному емоційному стані, да, тобто у вас мало енергії, значить, ви і не можете захотіти дуже сильно чогось. Ви маєте проявити агресивність для того, щоб повірити, що ви можете досягнути бажаного. Ця агресія вам допоможе розблокувати ваші можливості, тому що заблокована агресія, вона забирає віру.
Чому так відбувається? Тому що коли ми були маленькими, то наші батьки дуже часто не давали нам бажаного, да, і не дозволяли нам проявляти агресію. Нам треба було бути слухняними. І таким чином оця наша агресивність ламалась. Да? І коли ми навчимося проявляти агресію в моменті, коли ми усвідомлюємо, що ми десь не відреагували, да? Це буде звільняти велику кількість енергії. Тому ця агресія може проявлятись або на людей, які нібито влаштовують нам перешкоди, да? Або на ситуації, які складаються. Це не означає, що ми маємо цим людям наносити якісь травми. Да? Ми можемо екологічно почати проявляти свою агресію або скористатися для цього певними методами, з якими вам допоможе спеціаліст. Тобто, коли ви проявите агресію, що вам щось перешкоджає в досягненні вашої мети чи в отриманні бажаного, звільниться велика кількість енергії. І потім ви відчуєте, що ви можете досягти того, чого ви хочете. І оця зв'язка між можу і хочу, да, сильне відчуття емоційного збудження на бажанні, тобто ви дивитесь на нього і ви справді його хочете. Да? І коли вам щось перешкоджає, треба проявляти оцю агресію, яка буде вивільняти енергію. Тому, звичайно, є ще багато порад про те, як там візуалізувати, да, малювати якісь карти бажань. Це все теж працює. Але головний компонент – визначити своє бажання, зрозуміти, чого ви насправді хочете і що ви з цього дуже-дуже хочете. І як тільки якісь люди чи обставини будуть вас відмовляти, казати, що це не здійсниться, ви будете потрапляти в якісь думки, да? Зліться на себе, зліться на інших, зліться на цей світ, але вивільняйте цю енергію. Скажіть, чи, можливо, нас слухає сьогодні тільки Ірина, да? Може, якщо в когось далі з'являться запитання, ви зможете їх написати після ефіру. Можливо, Ірина, у вас є зараз запитання щодо нашої тематики? Чи вам все зрозуміло? Ви можете написати коментар або проговорити голосом, якщо хочете.
Кажіть, Іриночко, ми вас чуємо.
Добрий день, Олена. Хочу вам подякувати за цю чудову тему. Це дійсно чудова тема перед Новим роком. І тема оце саме вивільнення агресії. Вона цікава, це питання цікаве. І дійсно цікаво, ви сказали, що треба злитися на всіх, на себе, да, але мети свої досягти. І я не знаю, хотіла б, може, навіть поділитися своїм досвідом. Коли я вступала до інституту, я була дуже зла, їхала на другий іспит, і мене так розізлила моя тітка, і потім я їхала електричкою, і там мене розізлила мама, бо вона вступила в бійку з якимись людьми, і я така, така зла <laughs> їхала на той іспит, а потім я приїхала туди і побачила, що зі мною вступають ще дівчата одні, яких я не любила, я їх давно знала і не любила. І я вообще була така зла, як, не знаю, як пантера, не знаю, я просто як вулкан була зла. І я той іспит просто як його порвала на часті, і виявилося, що я на самий високий бал його здала, той іспит. Ну і він мені дуже допоміг набрати гарний бал для того, щоб вступити в університет. Тому дійсно злість – це така сильна штука, і дійсно вона може в цьому допомогти.
Дуже круто, дуже дякуємо вам за такий приклад життєвий. Спасибі вам, Ірино. Може, якесь є у вас запитання чи більше нічого?
Ну, запитань поки що нема, але мені дуже цікаво слухати те, що ви розповідаєте. І, ну, я би ще послухала, <laughs> якщо у вас ще є що сказати.
Добре, дякую. Ви Наштовхнули на приклад з мого життя.
Дякую вам.
Я пам'ятаю, що раніше я була дуже цілеспрямована. Ну, зараз я так не відчуваю цю силу всередині себе, да? Але теж, коли я складала іспити, пам'ятаю, що на першому курсі у нас був такий серйозний іспит, і переді мною там вже дехто складав, і всі складали там, ну, на 4, да? А я хотіла п'ятірку. І в мене всередині був отакий вогонь сильний, да? Я зараз розумію, що це була агресія, да? І я на цій агресії мала таку сильну віру в те, що мені вдасться. І я пам'ятаю, що я там витягувала білет, я не пам'ятала, але оце внутрішня така наповненість оцією енергією, мабуть, агресивною, я тоді не усвідомлювала, я вважала це якимось вогнем всередині себе. Да? Зараз я розумію, що це була просто агресія, і я її вивільняла тим, що я йшла, і я вірила, і я тягнула той білет, і я писала ті відповіді, я впевнено дуже відповідала. І я єдина тоді склала той іспит на п'ятірку. Тобто, насправді агресія дуже знецінюється, ну, багатьма, да, тому що Коли говорять про бажання, то говорять, що ну, там, ми маємо відчувати вдячність, да? Ми маємо вірити, але оце питання віри, як її отримати? І мені здається, що якраз вона лежить в агресії, да? В тому, що я переможу всіх, хто намагається мене збити зі шляху до досягнення моєї мрії, до досягнення бажаного. Я переможу всі обставини. Да? І тому ось сексуальність, да, сексуальна енергія, це те, чого ми хочемо, да, і агресивність, те, що ми проявляємо, коли в нас щось не вдається, нам не треба подавляти агресію, нам не треба заспокоюватись, нам не треба слухати людей, які будуть казати, та нормально ти живеш, для чого це тобі треба, ну, ти хіба погано тобі так, в тебе є і те, і те, да? Не слухайте цих людей. І я сьогодні викладала в каналі про ефект крабів, чи як там воно називалося, да? І це якраз було в контексті нашої теми, да? Що люди інші, які не вірять в себе, в те, що вони можуть це отримувати, вони автоматично будуть тебе стягувати до свого рівня, вони автоматично будуть тобі навіювати свою невпевненість. Але твоя задача проявляти агресію, можливо, не на них, але зрозуміти, що оці стратегії їм хтось навіяв, ну, в дитинстві батьки їх обрубували, їхні бажання, і тому вони не вірять. І тому варто брати приклад з тих людей, які досягають своїх цілей, да? Подивитися, наскільки вони впевнені, вони там не зважають на перешкоди, да? Це не означає, що в них нема там злетів і падінь, да? Вони, звичайно, є. Але ці люди, незважаючи на те, що вони падають, вони рухаються далі. І треба моделювати, да? Просто брати з них приклад, розуміти, що якщо комусь це вдалося, то це чому не вдасться мені? Це така моя ідея ще зі шкільних років. Тому напередодні Нового року я вам бажаю, щоб ваші бажання здійснювалися. Певні підказки у вас вже є. Як це зробити? Якщо у вас будуть запитання, пишіть. І ще, щоб допомогти вам з вашими бажаннями, якщо ви захочете з ними попрацювати, я пропоную завтра провести останній ефір цього року, останню терапевтичну роботу на тему сексуальність, де ми зможемо якраз визначити істинні для вас бажання, де ми зможемо Пропрацювати нашу заблоковану агресію, підняти віру, впевненість в те, що ми можемо отримати бажано. Тому, хто бажає, напишіть мені, будь ласка, що ви хочете завтра попрацювати над своїми бажаннями, щоб вам було яке бажання загадувати у новорічну ніч. Ми постараємось зробити це завтра в першій половині дня, але в тому випадку, якщо ви захочете. І ця наша зустріч буде за donation, тобто я не буду встановлювати конкретну плату, а якщо вам буде корисно, то ви просто, ну, подякуєте мені так, від серця, як ви будете вважати за потрібне. Ось така в мене пропозиція. Тому всіх з наступаючим новим роком. Дякую, що ви були ці півроку зі мною. От, і всього найкращого нам бажаю в новому році, перемоги, миру і здійснення мрій.